Отож, польща знову у центрі уваги на прикордонній зоні з Білоруссю виявили уламки загадкового літального апарата. Він упав буквально за кілька сотень метрів від пункту пропуску. І, хоча у ньому не знайшли вибухівки, написи кирилицею залишили багато запитань: хто і навіщо запускає ці дрони, і чи може це бути пряма провокація з боку Російської Федерації? Отож, давайте у цьому розберемося. 8 вересня польська прокуратура офіційно підтвердила, що уламки невідомого об'єкта, знайдені біля міста. Тересполь належали безпілотнику. Дрон упав буквально за 300 метрів від прикордонного переходу із Білоруссю. Важливо, що він був не озброєний, однак на його корпусі були написи кирилицею. Жандармерія польська вже охороняє територію, а прокуратура вивчає всі обставини інциденту. Втім, це не поодинокий випадок. Лише за останні кілька тижнів на території Польщі сталося декілька дивних інцидентів із літаючими об'єктами. Наприклад, 20 серпня у селищі Осини Люблінського в. Водства на кукурудзяне поле впав невідомий предмет, який після удару вибухнув. 7 вересня у селі Майдан Селець розбився ще один апарат. За попередніми даними, це міг бути безпілотник, який перевозив контрабанду. І тепер Тересполь, де уламки безпілотника знайшли буквально на кордоні. Отож, збіг це чи свідома серія провокацій? На баші, що ви про це думаєте. Отож, Польща та Угорщина, колись близькі союзники у Європейському Союзі, сьогодні ж їхні відносини переживають деяку кризу. Але тепер з'являється несподіваний сигнал. Польський президент Кароль Навроцький може зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Що стоїть за цим кроком, і чи можливо відновити таке міцне партнерство, яке воно було раніше? Отож про це ми зараз поговоримо. У понеділок речник президента Польщі підтвердив, що зустріч Навроцького із Орбаном вже готується, хоча то. Точна дата ще невідома. Він підкреслив, що польсько-угорські відносини є надзвичайно важливими, і сигнал про відновлення співпраці пролунали також із Будапешта. Сам Віктор Орбан кілька днів тому написав у соцмережах, що його уряд починає відновлювати польсько угорську співпрацю. А міністр у справах ЄС відвідав Польщу та зустрівся із радником президента під час економічного форуму. Втім, тіні на цієї дружби все ж таки залишається лише днями у Пекіні. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто був помічений на параді у компанії з Кім з Владіміром Путіним, з Александром Лукашенко і з Кім Іном. На це одразу відреагував речник польського президента і заявив, що це. Погана компанія і президент Кароль Невроцька ніколи не став би в один ряд із російським диктатором, воєнним злочинцем Владіміром Путіним. Тим більше, що Путін переслідує самого Невроцького за демонтаж радянських пам'ятників на території Польщі. Отож, що ж ви думаєте про таку співпрацю? Що ви думаєте про польсько-угорські відносини? Напишіть в коментарях. Отож, у понеділок, 8 вересня, спеціальний представник ЄС із питань санкцій зустрічається з американськими колегами. Разом із ним прибула група експертів. ЄС Єврокомісія підтвердила, що сьогодні сторони будуть обговорювати санкційну політику. Деталі поки не розкривають, адже мова йдеться про підготовку нового пакету обмежень. Відомо, що це вже 19-й пакет санкцій проти Російської Федерації серед варіантів. Так звані вторинні санкції. Вони мають заблокувати треті країни, які допомагають Гають Москві обходити існуючі обмеження. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон готовий перейти до другої фази санкцій А вже найближчими днями до Америки приїдуть європейські лідери, щоб разом обговорити шляхи завершення війни Росії проти України. Що ви думаєте про цей пакет санкцій, коли його впровадять і що там буде? Напишіть в коментарях.